Дивіться в сьогоднішньому відео. Катерина Кузнєцова зізналася, з ким із російських акторів підтримує спілкування та розповіла про акторів, які залишилися жити та працювати в Росії. Крім цього, відома українська співачка пройшлася по зрадницях Повалій і Лорак. Також Олег Винник у ганебній ситуації. Лада Лузіна розповіла про артистів, які не пройшли випробування війною. І наостанок Настя Каменських показалася з Потапом і висловилася про їхній шлюб. Це «Марс та зірки». Поїхали! Відома українська акторка Катерина Кузнєцова розповіла, з ким із російських акторів підтримує нині контакти, а також зізналася, що має негативний досвід спілкування після вторгнення з зіркою Городка Юрієм Стояновим, з яким свого часу разом працювали і товаришували. Про це артистка розповіла в інтерв'ю порталу Обоз.UA. Катерина Кузнєцова багато років жила в Росії, однак із вторгненням РФ розірвала всі зв'язки з країною-агресоркою. Зокрема, Кузнєцова розповіла про колегу по серіалу «Кухня» Дмитра Назарова, який виїхав із дружиною із РФ до Ізраїлю на знак протесту проти путінської політики. Я листувалася свого часу з його дружиною. Зараз ми теж одна одній можемо щось іноді написати. З Анатолієм Білим, який теж переїхав до Ізраїлю, ми дуже класно недавно поспілкувалися. Це була дуже тепла зустріч. Ми працювали з ним у кіно 2 чи 3 рази. Кого ще згадати, не знаю. Я за всіма слідкую, але особисто не з кожним знайома. Чулпан Хаматова, Яна Троянова. Мені дуже імпонує, що вони відкрито виступають проти війни. Акторка також прокоментувала теперішні стосунки з колишнім одеситом Юрієм Стояновим, з яким разом знімалися в серіалі «Вампіри середньої смуги» та товаришували. Раніше повідомлялось, що Катя Кузнєцова на початку російського вторгнення написала Юрію Стоянову одному з перших, знаючи про його українське коріння. На повідомлення українки актор лише відповів: «Так, це все жахливо, все погано, але нам треба жити далі своє життя». Після завершення зйомок другого сезону серіалу «Вампіри середньої смуги», в якому Катерина Кузнєцова раніше грала головну роль разом зі Стояновим, актриса вирішила привітати колишнього колегу. Я знайшла в собі сили, коли вони зняли другий сезон, привітати з прем'єрою, тому що у мене був такий внутрішній запит, розповідала Катя. Я це зробила, але якогось такого тепла у відповідь не отримала. Я не знаю, яка в нього позиція, хоча він справді мовчить про війну в Україні, каже Катерина. А відсутність підтримки, емпатії та співчуття – це завжди мене ображало та бентежило. Коли людина неспроможна на такі речі, мені не просто це зрозуміти. Я собі важко уявляю картину, якщо комусь зле, погано, а я пройду повз і навіть не запитаю, чи потрібна допомога.
Тим паче, якщо ти з людиною пройшла якийсь шлях, ми товаришували, ходили в гості одне до одного. Несподівана відстороненість не просто дивує, вона лякає. Але це вже в минулому, я відпустила ситуацію. Також артистка зізналася, як ставиться до українських акторів, які залишаються жити та працювати в Росії. Крім цього, вона згадала про росіян, які знімалися в Україні, і припустила, чому вони так вільно почувалися в Україні. Акторка прокоментувала позицію українських акторів, які, незважаючи на агресію, продовжують жити в РФ. Це не моя відповідальність, це їхнє життя та вибір. Вони обрали для себе такий шлях. Згадуючи своє життя в Москві, не можу сказати, що відчувала до себе якесь неналежне ставлення. Хоча скрізь розповідала, що я з України, всі це знали. Хтось із наших приховував, я ніколи такого не робила. Український паспорт не змінювала принципово. Я себе відносила до людей, які живуть там як заробітчани. Катерина Кузнєцова свого часу багато знімалася в Росії, але мала й чимало ролей в українському кіно. На запитання, як оцінює його розвиток нині, каже: «Вважаю, що ще до війни були певні запитання в плану розвитку українського кіно. Я не вірю в те, що нам не давали знімати своє, як дехто зараз виправдовується. Це маячня. Ніхто не примушував знімати російських акторів в українському кіно, на яке отримали гроші, припустимо, в Держкіно. Так, росіяни працювали на нашій території, поводили себе не дуже добре, але ж ми це дозволяли. Друзі, чи підтримуєте ви позицію Катерини та чи здивувала вас позиція Юрія Стоянова, пишіть у коментарях. Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку. Давайте разом просувати український YouTube. А ми йдемо далі. Українська співачка Катерина Бужинська пройшлася по російських виконавицях, які народилися в Україні, але під час війни стали на бік злочинів РФ. Так, артистка висловила повну солідарність з українським народом і засудила проросійську позицію співачок Ані Лорак і Таїсії Повалій. Бужинська хоч і вважає колег талановитими, однак абсолютно не згодна з їхніми позиціями щодо війни в Україні. До того ж, знаменитість розірвала зв'язки з усіма знайомими росіянами ще з 2014 року. Таланту в Повалій не відняти, але коментувати її вчинки як людини, я думаю, що мені нема сенсу, тому що моя думка збігається з думкою нашого народу. Я просто казала, що Ані Лорак – це моя землячка. Ми разом з Чернівців. Там є така алея слави біля оперного театру, де зірки Софії Ротару, Іво Бобулу та всіх наших артистів. І зірку Ані Лорак люди розбили. Що мені казати та коментувати? Народ це вирішує сам, а з артистами російськими я перестала спілкуватись з 2014 року. Я стала волонтером та почала проводити міжнародні соціальні проекти та стала президентом благодійного фонду «Чисті серця», зізналася співачка в інтерв'ю РБК «Україна».
Так само з непорозумінням зірка ставиться до українських колег, які під час війни виїхали з України і хизуються за кордоном життям. Зокрема, мова йде про Потапа, Влада Яму та Олега Винника. Проте Бужинська додала, що вона несе відповідальність лише за себе. Я не коментую, не реагую, тому що я роблю свою справу. І я відповідаю за себе і за свою сім'ю. Звичайно, я цього не підтримую, але я не хочу піаритися на комусь. Я роблю свою справу і відповідаю за себе, пояснила Катерина. До речі, якщо мова зайшла за Олега Винника, то письменниця Лада Лузіна, яка раніше працювала журналісткою світської хроніки та добре знає шоу-бізнес зсередини, проаналізувала, як війна вплинула на популярність українських зірок. А за словами Лузіної, мало хто з наших знаменитостей витримав виклики складних часів. Випробування війною мало хто з наших артистів витримав, каже Лада Лузіна. Не говоритиму, що ніхто, але справді дуже мало хто. Деякі зірки опинилися в дуже непривабливому становищі. Хтось зовсім у ганебній ситуації, як Олег Винник. Ну а хтось просто не зміг побачити себе в нових обставинах, прожити все разом з країною та вписатися в нову реальність. Тим часом Лада Лузіна вважає, що співачка Наталя Могилевська навпаки розкрила свої таланти в, здавалося б, нетиповому для неї напрямку шоу-бізнесу. Мені здається, що її вистави-концерти на військову тематику – це сильна річ, і саме вона там гарна, і прекрасні вірші Рибчинського звучать зі сцени, в деяких моментах просто до сліз. З'явилися нові зірки, такі як Клавдія Петрівна, продовжує Лузіна. Не буду брехати, що я стежила за її становленням і вражаючим принаймні фінансовим успіхом. Зібрати кілька разів такий майданчик, як Палац спорту, це безумовно комерційний успіх. Але загалом зараз сильно пішли у тінь кіно та естрада. У театру навпаки відкрилося нове дихання. Він давно не переживав такого піднесення. І не лише на «Конотопській відьмі», практично на всіх виставах повні зали. Це етап, на який театр чекав давно і зараз з інтересом проживає. І остання на сьогодні новина. Українська співачка Настя Каменських вперше за тривалий час показалася з чоловіком, продюсером Потапом, а також висловилася про їхній шлюб. У своєму іспаномовному блозі виконавиця дала рідкісний коментар про сім'ю, яка багато що для неї значить. Зокрема, Каменських ділиться, що мама її підтримувала та змушувала вірити у власні сили, а тато, якого, на жаль, вже немає, завжди в її думках та серці. Сім'я – це серце всього, що я є. Моя мама Ліда зі своєю безумовною любов'ю завжди була моєю найбільшою силою. Мій тато Олексій, хоч його вже немає з нами, але він завжди в моїх думках і моєму серці, поділилася артистка. Настя Каменських також висловилася про свого чоловіка Потапа, який є її сім'єю. Співачка говорить, що коханий завжди її підтримує на кожному кроці. Окрім того, виконавиця поділилася їхнім рідкісним фото.
Мій коханий чоловік Льоша, мій супутник життя, підтримує мене у кожному моєму кроці. Кожен з них нагадує мені про те, як мені пощастило, що навколо мене така сильна мережа любові. Сім'я – це все, додала співачка. Друзі, це все на сьогодні. Якщо вам сподобалося, то ми будемо раді вашим лайкам та підпискам. Ми же бажаємо вам гарного дня та дякуємо за перегляд.